Всім привітики, мої хороші! Я хочу з вами поділитися, я ходжу на курси від АМС, поки що я безробітня. До цього я працювала 2 роки прибиральницею в отелі. Зараз я трошки покращую свої знання німецької. Я живу в Австрії, якщо хто не знає. Я вивчаю німецьку і хочу знайти кращу роботу для себе. І для цього я вивчаю німецьку. І нам на домашнє завдання на п'ятницю задали такий листочок, зараз я вам покажу. Тут написано Fragen stellen. Я не знаю, чи правильно я зробила, чи ні. Тут є три картинки, до яких я маю написати питання. От хочу прочитати до цієї картинки першої, тут де знаходиться чоловік в рубашці. І мені здається, це керівник, який приймає людину на роботу. А біля нього сидить дівчинка, яка прийшла до нього влаштовуватися на роботу. І я маю поставити запитання до цієї картинки. Наприклад, Was der Mann erzählt die Frau? Що розповідає чоловік жінці? Worüber sprechen sie? Про що вони говорять? Was glauben Sie? Wer dieser Mann ist? Як ви думаєте, хто цей чоловік? Glauben Sie, das ein Bewerbungsgespräch? Ви думаєте, що це розмова для працевлаштування? Wer ist der Mann? Хто цей чоловік? Wer ist die Frau? Хто ця жінка? На наступній фотографії я побачила тут дві жіночки, які знаходяться в аптеці. Це Apothekerin німецькою, жінка, яка продає медикаменти. І до цієї фотографії я поставила такі запитання. Wer ist die Frau mit langen hellen Haaren? Wer ist die Frau mit langen hellen Haaren? Хто ця жіночка з довгими білими волосами? Was gibt die Frau andere Frau? Що дає одна жінка іншій? Was machen sie? Що вони роблять? Was braucht die Frau mit kurzen Haaren? Що потребує жінка з короткими волосами? Це покупець.
Wie glaubst du, wo sind sie? Як ви вважаєте, де вони знаходяться? Інша фотографія, інша картинка, німецькою це Das Bild. Тут знаходиться чоловік і жінка, вони вдягнені в красиві костюми, елегантний стиль. І вони знаходяться начебто чи в кімнаті, чи в якомусь ресторані, чи в якомусь готелі, і вони ведуть бесіду. Я поставила до цієї картинки таке запитання. Wer siehst du im Foto? Кого ти бачиш на фотографії? Was machen sie? Що вони роблять? Wie glaubst du, wo sind sie? Як ти думаєш, як ти вважаєш, де вони знаходяться? In welchem Raum sie sich befinden? Де вони знаходяться, в якій кімнаті, в якому приміщенні? Was glaubst du? Was machen sie? Як ти гадаєш, що вони роблять? А вже ж я не дуже впевнена, що я супер класно, правильно зробила, але це моя домашня робота і потрохи є результати, тому що не все можна подивитися в перекладачі, трошки є вже в своїй голові, чому я дуже і рада. Тож хочу вас закликати до того, хто вивчає німецьку або англійську, або інші мови, не думайте, що все так легко і швидко дається, воно все кожен раз, кожен день, всі вправи, які ти робиш, слухаєш, воно все відкладається в тебе в голові. І потім в один прекрасний момент воно відкривається як квіточка, і ти можеш користуватися цими знаннями. Все не приходить одразу і швидко, все приходить поступово. І я це вже перевірила на собі. І в школі я не дуже добре вчилася, тому що я думала, що мені це не дається, але я цього і не хотіла робити, мабуть. Тому що якась була важка програма, все було швидко, незрозуміло, хоч ми і читали, і історію, і англійський, і все, але трошки було важко. Але зараз винудили так обставини, що ми приїхали в Австрію, тут знання німецької без них ніяк, тому що я тут одна з трьома дітьми, і мені потрібно позвонити за квартиру, чи за якусь допомогу, чи ще за щось, чи якась доставка, чи якісь вирішити питання. А ніхто тобі не буде допомагати постійно. Для цього ти повинен ставати самостійним, вчити мову, вчитися спілкуватися. Це нелегко, але все вдається. Для цього треба час.
Сподіваюсь, я вас змотивувала. Хто вчиться, той вчить, і все у вас буде добре, у вас все получиться, отримаєте найкращі результати. Я бажаю вам всім гарного дня. Дякую, що підтримуєте мене коментарами, лайками. Підписуйтесь на мій канал. Па-па!